Так, любі друзі, дивіться, вирішила прям зняти вам відео, як я роблю цей педикюр сольовий. Бачите, в мене два, дві пари носочок, оце простенькі, оце такі тепленькі, два пакети, ось, о, сіль і водичка. Я взяла водички трошки менше, солі вже сюди насипала. Беру одну пару, нос, ну, один носочок, змочую в цій солі. Зараз побачу, як в мене вийде однією рукою вдягнути його. Ось так одягаю на свої ніжки. Так, так, <laughs> не виходить, але получиться. Вон солі стоять, бачите? Так, получається. О, одягаю. Тепер зверху пакет. Треба було його роз'єднати, ну, вже як є. Ось так пакет, бачите? І далі другий носочок, отак зверху, прямо оцей теплішенький. До речі, хто хоче, можете на ніч це зробити. Це взагалі на ніч дуже круто. Ну, якщо вам дозволяє, наприклад, <laughs> що ви спите одна. Все в тон. Розовенький пакет, розовенький носочок один, біленький другий. І ось так можна походити. Я люблю ходити так, ой, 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 пішла енергія, пішла, пішла від сольки, дуже класна енергія. Я вам раджу походити е, трошки більше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо ось ці солі, вони дійсно дають е, таке, знаєте, оздоровлення, живлення. Як тільки вона касає, торкається тіла, оцей розчин, у вас зразу йдуть через всі точечки суджок-терапії, через п'ятки, да? Всі йдуть нормальні, класні поживні процеси, оновлюються якісь там, ну, коротше кажучи, я не лікар, я не буду вам прям це все пояснювати, я просто по відчуттям чую, що в мене вже мені набагато комфортніше зараз. І ось на другу ніжку я те саме зроблю з цим усім, і вам теж рекомендую. Напишіть, будь ласка, відгук, що ви відчули на цих солях, як вам педикюрчик цей зайшов. Ну, а потім через годинку десь я це все зніму, пензочкою протру, і мої ніжки, і моє самопочуття будуть, знаєте, як ото кажуть, літати хочеться. Це вам чесно заявляю. Пробуйте, робіть і будьте здорові!